Так, колеги, мої вітання. Значить, що ми? Засипаємо кукурузку вже, будемо розпочинати посівну 25-го року. Значить, що у нас Pioner? Зараз я вам покажу посівні. Ось така на вигляд. Крупненька, гарненька. Значить так, що за кукурузка? Так, первою у нас буде, у нас тут два гібрида. Перший гібрид P9367. ФАО тут 310, середньостигла. До речі, кукурузка, яка не вибаглива до обробітку ґрунту. По мінімальному обробітку можна її сіяти. Так що зверніть увагу на даний гібрид. Так, значить, що у нас тут? Ага, ось написано, чим тут обработано. Ось дивіться. Луміалза, Лумідапт Оптима плюс Луміфлекс плюс Пончо 600 FS, Радіо чи Радіо М плюс Surrender FS. Так. Так, значить, в одній посівній тут 30 тисяч насінин. Так, сразу сіємо, отсіваємо края, висіваємо. О, вже воно посипався. Диви, вже воно добре посипалося. Отсіваємо края, висіваємо цю кукурузку, потім засипаємо іншу. Слідкуйте, все покажу. Значить, з чим сіємо? Сульфат амонію. Сульфат амонію чого? Сульфат амонія, тому що був у нас досвід, найкраще кукурузка, що у нас сипала, то це коли був при посіві сульфат, але тоді попередній сульфат був у нас такими хлоп'ями. Ну, некоторі мені писали, що та, що з хлоп'ями, вона травмує сівалку, шнеки і так далі. А оце травмує нерви. Сівалку зробити можна, нерви ні. Чого? Тоже далі покажу вам. Це просто треш якийсь. Так, ти вже засипав, да? Ще один мішок треба. А, ти вже є.
Все, куча відер. Набираю потихоньку. Поки мій брательник буде висівати, я буду набирати в дані ці ж каністри. Відра, каністри тут понарізали для зручності, поки місце шнека немає, бо добрива тільки-тільки приїхали, а їхати на город, допустим, із шнеком, ну це як би не камільфо. Газончиком. Це колись, я коли прийшов на роботу до баби робити, це був мій перший робочий машин. <laughs> З нього я починав. Добрива вивозив, а потім уже сів на даного дракона. Так, я зараз піду гляну, що там по автопілоту. Значить, бо... Опа! Ой, кондьорчик, все хорошо, заправлений. О, так, значить, що нам? Нам треба створити нову задачу тут. Так, новий рекорд. Посів. Посів. О, так. Підтвердити. Так. Успішний, все, назад. Так, все є. Лінію зараз перекину тут. О, це вже все пряма, так як має бути. Так як отут буде сіятися. Так ось воно і показало. Все вірно. Так, автопілот від компанії FRENDT. Перший рік у нас буде посів по автопілоту. Так, що, зараз сразу краї, да. От шуруєш з маркерами. І по-любому, головне правило посіву в Україні. Чи то соняшник, чи то кукурудза, чи то пшениця. Головне, щоб сівалка з маркерами була. Так що так, все тут, о, ще ж треба включити сівалочку буде. Ось так клац. Все. Так, маркера откинуті. О, кстати, тут барашек надо підтягнути. О, нормально. Нормально все. Блін, уже сипеться стуків, елки-палки. Так, щось брательник. А, я поняв, що він там. ВОМ фіксував. Прокрутить? Давай ти пориєшся, я тебе заснімлю. Де, все одно скільки ще ключки виворачується, ёлки-палки. Де, свіжа. Гля, це ж свіжатина.
Так, лінія ось так, рівнесенько, все чотенько.
Ось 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 лежить.
Ну тут я ж, виходить, де здавав по два рази, прокультивірував, підсушив, бо були ж моменти, коли оранку проводив. Тут багато забур'яненість була і забувало плуг, піднімав, опускав все время його.
Глибина отлична.
Отлично.
Да.
Ну це десь до 4 см, да, вона?
Ну, десь так.
Все, пішов рівнесенько, гарнесенько. Та ти що? Так, і так, колеги, значить, даний гібрид кукурудзи ми висіваємо в себе на господарстві 65 тисяч на гектар. Тобто, хто орієнтується по кількості штук на метр, це 4,5 штуки на метр. Як це вираховується? Берете, наприклад, вам треба, ну, в нашому випадку 65 тисяч. 65 тисяч ділимо на коефіцієнт 14,3. І виходить у вас 4,5 штуки на метр. Чого 14,3 коефіцієнт? Так заложено в алгоритмі, в програмі, що міждуряддя, яке на 70, у вас 14,3. Запомнили? Кому буде незрозуміло, ось, ну десь тут примерно буде алгоритм, як це вираховувати. І ви можете по моєму алгоритму вираховувати, як це буде у вас. Або якщо вам потрібно, наприклад, висіяти там 60 тисяч насінин на гектар, вам треба 60 тисяч розділити на 14,3. І у вас вийде, або 60 розділити на 14,3. І у вас вийде кількість насінин, які вам треба положити в погонний метр на 70 міждуряддя. Виготовлено в Україні. Суми Хімпром. Перший і останній раз, коли ми купували дану продукцію в компанії. Більше жодної продукції ми там брати не будемо. Не рекомендую. З оцим це просто, зараз вилізу, покажу.
А якість оця? Як же ж з якістю, блін? Кожен своє бере, а за якість хто буде відповідати за оцю? Ну що це за цирк? Ну хіба так можна? Йолки-палки. А з бегом? Ну, якщо поставить клапан оце, що воно буде сипати? Ну та це ж, блін, ну несерйозно. Ну це так. Одні нерви. Ладно, буду насипати, я набирати ось оці каністри, готувати до загрузки.
Тобі хочу сказати, що без автопілота в мене руки терпли, капець, <laughs> на посівні, там вже на другий, на третій день вже капець.
Що?
А це я сиджу на сівалку, дивлюся, все там нормально.
Хоч я тобі зараз розкажу прикол.
Давай.
Буквально відео вже на Ютубі, але я його ще не відкривав. І там я розказував про це терпкість рук без автопілота. Ти мені тільки що повторив слова.
Та я потім так блін. Це просто.
Так, народ,
Я тупо дивлюсь на сівалку все время.
ну то це ж красота. Багато хто цього, звісно, не розуміє. Так, народ, в общем, що? Наступний гібрид кукурузи, Pioner. Значить, що тут? Показую, яка. Саме головне, Aquamax. Це іменно ті гібриди, які отак позначені, в яких розвинута сильна мочкова коренева система. Так, Кортева, все як положено. Значить так, отак перевернемо. Гібрид 9255. Протравочка, яка тут. Луміалза, Лумідапт Оптима, Луміфлекс, Пончо 600, Редіго М, Сюрендер ФС. В общем, отаким от протравлене. Зараз покажемо фракція. Ось так виглядає це все діло. Ось брательник засипає. Ось така кукурузка. Значить, що? Приїхав агроном з Кортеви, каже, оцю 310-ту попередню кукурузу сієте 65 тисяч. Оцю на 330 фазу ФАО сієте 60 тисяч, тому що так як у нас сильна така зона, де, ну, засушливість, немає дощів, просто минають. Він сам побачив минулий рік, як у нас це все відбувається, з опадами як. І він сказав зробити так. Питань нема, прислухаємося. Дуже толковий агроном, так що дуже не пожалкували про те, що ми співпрацюємо з Кортевою. Так що так. Значить так. Стас уже дозасипає. Це все діло потім соберемо, додому заберемо. Ніхто його на полі палить не буде, так як це роблять деякі. Давай, зараз тебе в кадр заснімемо. Отак от.
Це ж нам треба переставити.
Що?
А, на 60 тисяч.
Ні, зараз робимо оборот.
Ага. І потім уже, да, будемо переставляти. Хорошо. Все. Сьогодні ти попрацюєш трошки. Бо я поки місь на це. Поки набрав, я думав, здохну, вже мокрий геть. Ось таким чином, бачите, ось я набираю каністри, воно. Каністри ще зараз вітра понабираю.
То я там оборот роблю.
Оце так. Хорошо. Якби тільки тривог не було. Якби тільки тривог не було. О, та є. О, обідик я люблю. Особливо в полі. Так. Ну та нехай поганяє брательник. Отака в нас посівна. Ви не перемикайтеся, ще включуся обов'язково. Що ще покажемо. Ще приїдуть зв'язочки, будемо ще додавати висів на добрива. Там уже пізніше розкажу, що у нас виходить в конечному ітогі. Так що так, зараз зайде той край одійде. Бо теж, виходить, ми як? Зайшли од руки по цьому краю. Ну, А вели, Б там. Назад уже вертався по прямой. Да, получається, крайня сівалка. Виход одна на одну. Але ж потім іде далі рівненько. Що це дає нам, яку нам дає змогу? Коли у вас сівалочка йде рівнесенько, у вас тоді не буде ривків по посівах. Тобто вона йде ровненько, все чотенько. І тоді висів семян у вас більш качественний відбувається. На цьому ви як економите, так і тоді буде одна біля одної, так як доктор приписав, так як книжка пише. Розкладочка має бути исключительна. Все, воно попер, одійде край. Так, пішов я далі набирати. Потіть далі. <laughs> Це капець якийсь. Мався б вам би щось би цікаве ще знімати. Жалко, звісно, коптера немає, щоб можна було підняти, красиво зробити. Нічого, в майбутньому заробимо все. Правильно, як і з усім остальним. Ми ставимо собі ціль і твердо йдемо до неї. Дорого, дешево йдемо. Якщо я це хочу, я цього доб'юся.
Отак на полі й дерево виросло. Коротше, що, народ, меточка. Тут один гібрид, тут інший гібрид. Тут ось така назва, тут ось така. Просто кожен раз нові назви, нові цифри. І не завжди запоминаєш, що по цифрах там, яка назва. Ну, саме головне, що 310, 330. Обоє гібриди середньостиглі. Це саме головне. Те, що нам підходить для нашої місцевості, посухостійкі. І ще раз зауважу, на 330 ФАУ, ой, кажу, на 310 ФАУ можна під дисковку, під мінімальну технологію використовувати гібрид. Так що так. Коткувати не будемо. А інші маніпуляції, які будуть тут проведені, спостерігайте, скоро будуть. Дивіться, який в мене рулетос новенький, та ти що? О. О, зараз будемо висів проміряти і рахувати. Так, прорахували, скинули. Получається на 2 метри 8 штучок. Дивіться, розкладочка яка шикарна. Бачите? Просто бомба. Все, зараз додамо удобрень і погнав далі.
Наскільки подорожало? О, соняшник подорожав на 200 гривень.
Ну, зроби тихіше музику, бо ще авторські мені запроси. Просто хочу показати, чим людина займається, коли стоїть автопілот. Просто листає.
Соняшник на 200 гривень подорожав.
О, пожалуйста.
Good Green Oil.
<laughs> Шука.
Купляє. Да.
Обалдеть. Комп'ютер там воно внизу ще показує все. Сівалочка йде рівнесенько. Диск. Шестерка.
П'ятерка, він на один бреше.
А, п'ятерка. Один бреше.
А куплять його ніхто не буде.
Та ну він там щось 6 тисяч стоїть чи 6,5 той манометр, це взагалі здуріть можна. Блін, обалдеть.